Коли в моїм житті звучить струна, щодня видаючи різні ноти, іноді легкі такі, мов дотик, іноді глухі, немов стіна. Така вона, мелодія життя, сумна, весела, з присмаком кохання, добиваючись вершин або з розчаруванням, та все це має гарне відчуття. Заграю я мелодію свою, переберу всі струни на житті гітарі, слова, написані на тротуарі, які щодня я поглядом ловлю. Коли в моїм житті звучить струна, головне, щоб вона не замовкала і щоб навіть трішки хвилювала, мов ковток рожевого вина.